В Україні продовжує триматися вітряна погода. Вже з 7 березня очікується поступова зміна атмосферних умов, що призведе до значного потепління та спокійнішої погоди. Вітри посилені через протистояння полів високого та низького тиску. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 7 березня, протягом всього дня в Україні буде панувати дуже сонячна та гарна погода. Особливо радимо вам поспостерігати за нашими гарними весняними заходами сонця. Вони неймовірні. Опадів цього дня не прогнозується. Вітер буде трохи штормовий 7-12 метрів на секунду. А ось щодо температури повітря вдень, то синоптики прогнозують по всій країні високі показники від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 6 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 8 березня, весь день буде ясним та сонячним без єдиного натяку на дощі. Можна більше часу проводити на вулиці, що ми й радимо. Вітер вже стихне, очікується 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла, а вночі вже буде від плюс 1 до плюс 3 градусів. У неділю, 9 березня, опадів все ще не передбачається. Вся країна буде сонячною та майже безхмарною, зі свіжим теплим весняним повітрям протягом всього дня. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 13 до плюс 16 градусів, а вночі у всій Україні від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!